Любіть Україну, як літій любіть, як нікель, як стронцій, як галій, як фосфор, іридій, як цезій любіть, як ртуть, а також як германій. Трамп, Сосюра, як би неоднозначно це не звучало поруч, лютий 25-го року, холст олія фейсбук-блогера і кандидата хімічних наук Романа Андрусяка. Актуально. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 20 лютого сьогодні. Тепер, коли я привернула вашу увагу поезією, давайте поговоримо про серйозні речі. Так виглядає, що спусковим гачком для всього того шквалу звинувачень, образ, вимог і ультиматумів, які другу добу несуться на нас з Білого дому, було дві обставини. Про них сьогодні і поговоримо. Перед цим нагадую, не забудьте поставити десь по дорозі вподобайку. Це допомагає нам поширювати здоровий глузд і критичне мислення у країні. Підписатись на «Є питання», якщо ви досі не з нами чомусь. Закинути щось на 12-й загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, або придбати щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо туди ж їм. Всі посилання в описі під цим відео, як завжди, всім дякую, як завжди, заздалегідь. Поки ми спали після мого вчорашнього відео, Трамп звинуватив Україну у порушенні ще не підписаної угоди про копалини і назвав Зеленського диктатором, чого не дозволяє собі навіть Ніколов. Син Трампа тим часом закликав забрати у Зеленського усі гроші і хай спробує перемогти росіян без них. А Маск Трампа звинуватив Зеленського у вбивстві американського журналіста. Уявіть собі, комік зі скромними успіхами Зеленський вмовив Сполучені Штати Америки витратити 350 мільярдів доларів на війну, яку неможливо виграти, яка ніколи не повинна була розпочатись, але яку він без США і Трампа ніколи не зможе закінчити. Так написав Дональд Трамп вчора пізно ввечері у своїй соцмережі. Диктатор без виборів, Зеленському краще б пришвидшитись, бо у нього не залишиться і країни. Так написав вчора ввечері Дональд Трамп. Майже одночасно з ним Дональд Трамп-молодший поширив у соцмережі відео, на якому Зеленський в екзотичному вбранні танцював східні танці і супроводив цей допис коментарем «Хай цей Зеленський спробує виграти цю війну без наших нескінченних доларів. Подивимось, що з цього вийде». Відео було фейком, створеним штучним інтелектом. Трампу-молодшому написали про це в коментарях. І навіть прихильники Трампа наваляли йому там трохи за те, що які б у нього не були мотиви, треба мати трохи більше емпатії і до воюючої країни, і до людини, яка її в цей час очолювала. Ілон Маск Трампа написав одночасно у своїй соцмережі: «Зеленський убив американського журналіста». Це треба пояснити. Йшлось про американсько-чилійського блогера Гонсало Ліру. Він жив у Харкові і висвітлював у своєму відеоблозі російське вторгнення в Україну. З кремлівської точки зору включався в російські ефіри із Харкова і при цьому називав російське вторгнення однією з найбільш блискучих військових операцій в історії.
Не дивно, що у 23-му році СБУ затримала Ліру і звинуватила у виправданні агресії РФ. Його відпустили під домашній арешт. Він намагався втекти за кордон. Його відправили у СІЗО, де він чекав на суд, але помер, не дочекавшись. Рік тому персонажі типу Такера Карлсона охоче почали ширити повідомлення в соцмережах, що Ліра в СІЗО помер. Держдеп підтвердив це згодом Fox News. Повідомлялось, що Ліра хворів у СІЗО на складну пневмонію, його мали оперувати. Все це і називалось у Маска в дописі «Зеленський вбив американського журналіста». Поза соцмережами Дональд Трамп, виступаючи вчора в Майамі, говорив американцям, що угода про корисні копалини була потрібна Америці для того, щоб Сполучені Штати могли повернути витрачені на підтримку України за 3 роки гроші – 200 мільярдів доларів у вчорашній версії. При цьому Трамп заявив, що Європі Україна нібито повертає гроші, а США – ні. Ми просто роздаємо наші гроші. У нас була угода щодо рідкісноземельних металів і інших речей, але вони порушили цю угоду 2 дні тому, виголошував Трамп. На борту президентського літака Дональд Трамп ще більше згустив фарби, розказавши журналістам, що його міністр фінансів Скотт Бессент довго добирався з цією угодою до Києва. Поїздка була дуже небезпечною. Всюди валялись розстріляні золоті бані церков. З Бессентом тут поводились досить грубо, Зеленський спав і не міг зустрітись. Не знаю, відверто кажучи, що в цій розповіді страшніше припустити, що Трамп бреше, чи що Зеленський спав і не міг прийняти Бессента. Банкова цього наче ніяк не коментувала, але відбувалось все описане Трампом 12 лютого. Було повно відео і фотографій зустрічі Бессента із Зеленським на Банковій. А Трамп сам саме цього вечора говорив із Зеленським телефоном після того самого дзвінка Путіну, і вони обговорювали в тому числі зустріч з Бессентом і підготовку нової угоди щодо безпеки та економічної і ресурсної взаємодії. Так йшлось прямо в офіційних повідомленнях. І ця угода – це одна із причин цього загострення, яке ми спостерігаємо останніх 2 дні. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц, коментуючи вчора на всю Америку обмін різкими заявами між Трампом і Зеленським, говорив, що не всі почули Дональда Трампа, що епоха війни, яка коштує сотні мільйонів доларів і тисячі життів, закінчилась. І дав зрозуміти, що розчарування настало у адміністрації і напруга загострилась саме після того, як Зеленський відмовився прекрасну рідкісноземельну угоду, це я цитую, яку пропонувала Америка підписати. Треба знизити тон, уважно почитати і підписати цю угоду, говорив Волц в інтерв'ю Fox News. Він вважає, що розбіжності можна вирішити. Інші люди з оточення Трампа підтверджують, що ця угода потрібна Дональду Трампу, щоб продемонструвати американцям, що завдяки йому, Трампу, Америка отримає гроші за зброю і за допомогу, яку Байден давав Україні на шару 3 роки. І що він, Трамп, змусить цих українців за все розрахуватись. І вже тиждень, як ця його обіцянка зависла, бо Зеленський відмовився підписувати угоду в тій версії, яку привіз йому Бессент.
Про угоду ми все систематизуємо, мабуть, у вихідні в підсумках тижня. Це для Трампа піар-проект чи бізнес-проект. Поки що історія з цими бідними рідкісноземельними металами мені чимось нагадує історію з мексиканською стіною, за яку Трамп обіцяв американцям змусити заплатити мексиканців перед минулими виборами, але цього ніколи не сталося. Поки що, принаймні, побачимо. Станом на сьогодні Reuters пише, що адміністрація Трампа спробує все ж таки укласти з Україною спрощену угоду, щоб пришвидшити цей процес, а потім обговорювати деталі. Відповідаючи на запитання, чи будуть Сполучені Штати таки добиватися підписання цієї угоди, один із членів команди Трампа сказав виданню дослівно так: безумовно, треба повернути цього парубка до реальності, маючи на увазі, очевидно, Зеленського. Офіційний Київ нібито на угоду готовий, але не на таку хижацьку, як запропонувала Америка тиждень тому. Нагадаю, що ця мелодрама розгортається навколо ідеї, яку запропонував американцям власне сам Зеленський в так званому плані перемоги ще в жовтні минулого року, а потім приберіг до інавгурації Трампа, щоб дати американцям доступ до наших ресурсів, щоб їм було за що воювати. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти угоду щодо спільного захисту критичних ресурсів і використання економічного потенціалу. Йдеться про природні ресурси та критично важливі метали ціною в трильйони доларів – уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси. Поклади критичних ресурсів є одним з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації, і це наша можливість зростання. Так ця ідея була заявлена ним. Втім, є підстави вважати, що не тільки угода про копалини може бути причиною того публічного потоку образ і претензій, який несеться із Білого дому зараз. З'являється все більше симптомів того, що Дональд Трамп, майстер укладати угоди, напевно, планує йти на великі поступки росіянам, і наші інтереси можуть принести в жертву. Тому що адміністрація Трампа хоче налагодити відносини з росіянами, тому що у неї інші пріоритети і інтереси, і заради них там, вочевидь, не проти згодувати нас крокодилам частинами щонайменше. Деякі з кроків Трампа, м'яко кажучи, якщо не добирати слова, схожі на те, що нова американська адміністрація лягла під росіян, і команда Трампа цими днями просто виконує вологі мрії Кремля. З дрібного. Сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати виступили проти того, щоб Росію було названо агресором в новому ком'юніке Великої Сімки до третьої річниці вторгнення в Україну. А також відмовляються бути співавтором проекту резолюції ООН, присвяченої третім роковинам вторгнення в Україну. Резолюція підтримує територіальну цілісність України і засуджує російську агресію. Штати відмовляються підтримувати і те, і те. Це з символічного, так би мовити, з практичного і тривожного. Сполучені Штати виводять чи принаймні сильно скорочують війська у Європі і хочуть провести наймасштабніші за більш ніж 10 років скорочення в Пентагоні.
Washington Post повідомила вчора, що Гегсет, голова Пентагону, наказав вищому керівництву Пентагону і Збройних сил США розробити план скорочення оборонного бюджету на 8% щороку кожен з наступних 5 років. У службовій записці, яку отримали від нього чиновники, це скорочення пояснювалось тим, що Трамп поставив перед Міністерством оборони чітке завдання – досягти миру через силу. Час на підготовку закінчився, треба діяти терміново, терміново відродити дух воїна, відбудувати армію і відновити сили стримування. Для цього треба забезпечити ресурсами необхідні бойові сили, припинити непотрібні витрати на оборону, відкинути надмірну бюрократію і стимулювати реформи. Бюджет Пентагону на цей 25-й рік 850 мільярдів доларів. Якщо запропоновані в записці скорочення бюджету будуть ухвалені в повному обсязі, то йдеться про десятки мільярдів доларів у кожний з наступних 5 років і скорочення безлічі програм. Ініціатором скорочень у Пентагоні є новостворений департамент ефективності уряду ДОДЖ, яким керує Маск. Останніми місяцями Маск відкрито критикує американську оборонну промисловість за неефективність, забюрократизованість, завищені ціни, застарілі системи озброєнь. В Сполучених Штатах думки експертів щодо цього скорочення військових програм розділилися. Одні вважають, що це є оптимізацією витрат, інші, що урізання підірве боєготовність армії і перегляд оборонного бюджету буде мати далекосяжні наслідки для Сполучених Штатів на роки вперед. Запропоновані Гегсетом скорочення, якщо вони будуть прийняті Конгресом, ознаменують найбільшу спробу приборкати витрати Пентагону з 2013 року. Затверджені тоді Конгресом скорочення бюджету були сприйняті як криза у Пентагоні і ставали дедалі більш непопулярними серед і республіканців, і демократів, бо їхній вплив на підготовку військових і їх готовність до війни став очевидним, пише Washington Post. Крім цього, Гегсет планує відправити у відставку чи зняти з посад генералів і старших офіцерів, які попали в опалу, бо критикували політику Трампа. Серед кандидатів на звільнення називають і голову Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генерала Чарльза Брауна, який всі роки вторгнення стояв на позиціях: якщо Захід колективно припинить підтримувати Україну, то Путін переможе. І загалом все це відображає зміни пріоритетів Сполучених Штатів, яких не приховувала команда Трампа. Європа більше не є американським пріоритетом, пріоритетом є Китай і власний південний кордон. Під скорочення фінансування за планом Гегсета не мають потрапити операції на кордоні із Мексикою, модернізація ядерної зброї і протиракетної оборони, той самий залізний купол для США, про який останнім часом говорить багато Трамп, закупівля дронів камікадзе і боєприпасів, а також регіональні штаби військ, але не всі.
Він індотихоокеанський, північний і космічний, натомість піде під ніж європейське командування, яке відіграло ключову роль у підтримці Штатами України під час вторгнення і нагляді за зброєю. На закритій зустрічі із Зеленським в Мюнхені міністр оборони США Гегсет повідомив, що Штати розглядають виведення значної кількості американських військ із Європи. Повідомляє тим часом NBC News. Офіційно у Пентагоні це спростовують, але і Гегсет, і віцепрезидент Джей Ді Венс минулого тижня заявляли, що Європа має взяти на себе більше відповідальності за власну оборону, бо для адміністрації Трампа пріоритет – це південний кордон США та індотихоокеанський регіон. В Європі на заходах НАТО минулого тижня вимагали від європейців підвищити витрати на оборону до 5%. Те саме заявляв у Давосі європейцям сам Трамп. Чи планують Сполучені Штати збільшити власні витрати на оборону при цьому до 5%? Штати мовчать. В США оборонний бюджет зараз складає 3,3-3,5% від ВВП. Тобто тенденція така: Штати, як і погрожували, самоусуваються із Європи, що може бути більшим американським подарунком для росіян після 3 років вторгнення в Україну? Тільки сама Україна, в якій треба все ж якось закінчити війну. Бо, як казав той самий Гегсет про Трампа, дядько Сем не має виглядати дядьком лохом. Закінчити війну не виходить. І це друга частина сьогоднішньої історії, пояснення того, що понеслось після переговорів американців із росіянами з Білого дому на нашу адресу. Це може бути наслідком якраз того, що оточення Трампа зрозуміло, що їх концепція мирного плану Трампа, обидві сторони мають піти на компроміси заради миру, зламалась одразу на тому, що росіяни сказали американцям, що не збираються йти ні на які компроміси. І те, що відбувається цими днями, означає, що піти на компроміси і виконати ультиматуми росіян спробують змусити нас. Ще лунають думки, що все це хитрий план і американська багатоходовочка, і Трамп намагається перехитрити Путіна, але дедалі більше це схоже на те, чим воно ймовірно і є. Дональд Трамп виконує обіцянку закінчити війну, тому що йому треба якось виконати обіцянку, а не тому, що йому треба закінчити справедливо і стійко війну. Побачимо. По діях, а не по словах, сьогодні, приміром, витає в повітрі передчуття, що американці можуть залишити фронт без старлінків, що значно ускладнить зв'язок. Якщо почнуть ще й зупиняти вже оплачені чи замовлені контракти на зброю, це теж буде вже не словами, а переходом на бік Москви, мабуть. Буквально 2 години тому віце-президент США Джей Ді Венс, який вчора радив Зеленському добирати слова і охолонути, вибухнув довгим постом, в якому можна считати плани і настрої американської адміністрації зараз, в моменті.
В ньому йдеться про те, що 3 роки Європа, адміністрація Байдена і українці не мали шляху до перемоги, не рахувались з реальністю, чисельною перевагою росіян, виснаженими запасами європейців і деградованим оборонним комплексом Європи. Трамп, пише Венс, має справу з реальністю і з фактами. І ось деякі факти. По-перше, незважаючи на те, що безпека наших західноєвропейських союзників значно виграла від щедрості Сполучених Штатів, вони проводять внутрішню політику щодо міграції і цензури, яка ображає почуття американців, і оборонну політику, яка продовжує надмірно покладатись на Сполучені Штати. По-друге, росіяни мають величезну чисельну перевагу в живій силі і озброєнні. І ця перевага зберігатиметься незалежно від подальших пакетів допомоги Заходу. Знову ж таки, допомога наразі надходить. Слово «наразі» при цьому Венс бере у лапки, що, ймовірно, натякає на те, що може і перестати надходити. По-третє, Сполучені Штати зберігають значні важелі впливу на обидві сторони конфлікту. По-четверте, для припинення конфлікту треба говорити з людьми, які причетні до того, що він почався і триває. По-п'яте, конфлікт тиснув і продовжує тиснути на Сполучені Штати від військових запасів до санкцій і багато чого іншого. Ми вважаємо, що продовження конфлікту погано для Росії, погано для України і погано для Європи. Але найголовніше – погано для Сполучених Штатів Америки. Враховуючи наведене вище, ми повинні прагнути миру і прагнути зараз. Трамп йшов з цим на вибори, він переміг з цим і він в цьому правий. Інтереси Америки, а не моралізаторство, буде рухати політику Трампа в найближчі тижні. And thank God for that. Ось такий допис. Так пояснюється все те, що відбувається останніми днями віце-президентом Сполучених Штатів, що загалом цілком підтверджує сказане мною вище. Символічно і симптоматично сьогодні з ініціативи американської сторони скасували вихід до преси генерала Кіта Келлога, який від учора з візитом перебуває в Україні і сьогодні зустрічався з Зеленським на Банковій. Після їх зустрічі мала відбутись прес-конференція, але за наполяганням американської сторони прес-конференцію скасували. Припускаю, щоб не змушувати генерала пояснювати журналістам, як так сталося, що нова американська адміністрація на третій рік вторгнення перейшла на бік росіян, бо інтереси МАГА вищі усіляких цінностей і усілякої біліберди про те, що не можна вбивати мільйонами людей у Європі в 21 сторіччі. Побачимо, куди ми з цим всім вирулимо. З хорошого для Європи все, що відбувається, теж стрес. З цього моменту наші з ними інтереси будуть дедалі більше збігатись і швидше. Хто ж буде захищати від орд зі Сходу комфортну Європу, коли американці підуть? Головне, щоб це розуміння трансформувалося зараз у те, що війну в Україні треба все ж закінчити, і Україна має посилити спільні сили стримування в Європі, а не буде якомога довше стримувати росіян собою.
Після усіх екстрених нарад у Макрона, після холодного душу в Мюнхені, Стармер з Макроном везуть наступного тижня Трампу план. План розміщення в Україні європейських військових і контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Пише сьогодні Телеграф. Британський прем'єр сподівається переконати Дональда Трампа принаймні зберегти американські винищувачі і ракети у бойовій готовності в Східній Європі, щоб оперативно відповісти в разі порушення Росією перемир'я. Англо-французьку стратегію сил стабілізації, як це названо в тексті, було презентовано окремим європейським лідерам на екстреній зустрічі у Парижі. Основні пункти цього плану такі: розміщення до 30 тисяч військовослужбовців в українських містах, портах і на критично важливих об'єктах, включно з атомними електростанціями, використання розвідувальних дронів, супутників і авіації для моніторингу обстановки, підтримка у вигляді вогневої потужності, достатньої для захисту миротворців і відновлення комерційних авіаперельотів, направлення патрульних кораблів у Чорне море для захисту торгових маршрутів. Цей план сильно поступається 200-тисячній миротворчій місії, яку раніше пропонував Зеленський, відзначає сам Телеграф. Разів всім, я б сказала. Але Німеччина, Іспанія і Італія не підтримують відправку великих військових контингентів зараз до України. І успішність цієї місії навіть в такому масштабі, визнає Стармер, все одно буде залежати від підтримки Сполучених Штатів. Вона може полягати в чергуванні американських винищувачів у Польщі і Румунії, розміщенні контингенту НАТО на східних кордонах Альянсу і стаття 5 НАТО в разі нападу Росії на них. Телеграф припускає, що Трамп може схвалити цей план. Я припускаю, важливо, щоб Трамп не оголосив нам війну, поки Стармер з Макроном долетять до Мар-а-Лаго наступного тижня такими темпами. Бо усі останні дні атмосфера накалилась так, що американці наче синхронізувалися з росіянами. Одні щовечора починають атаку дронами і ракетами, інші лайкою, погрозами і звинуваченнями в телевізорах і соцмережах. Одночасно нас атакують. Місто засипає, прокидається мафія. Бажаю вам сьогодні спокійної ночі, що зі сходу, що з заходу. Я ж хочу закінчити сьогодні важливим нагадуванням. Я писала це зранку в наших каналах WhatsApp і Telegram. Хто підписаний, той вже читав. Хто не підписаний, підпишіться і прочитайте. Посилання внизу. Саме сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. 11 років тому, саме в цей день, проросійська і підтримувана Кремлем кліка Януковича віддала наказ розстрілювати протестувальників на Євромайдані, які відстоювали європейське майбутнє України без Росії. На Інститутській у Києві в цей день загинуло 48 людей. Це стало переломним моментом Майдану І перемоги над режимом Януковича. І це стало початком російсько-української війни, що триває досі. Саме цього дня, скориставшись моментом слабкості України, росіяни почали окупувати Крим. Під час Революції Гідності загинуло більше 100 людей. З того часу загинули тисячі. Наша боротьба проти спроб росіян захопити всю Україну триває вже 11 років. Не забуваємо, як все почалось, хто по який був бік барикад на Майдані, за що і проти чого ми туди вийшли, і за що і проти чого ми продовжуємо боротьбу. Пам'ятати це зараз буде особливо важливо. Бажаючих знищити і все ж зробити Україну failed state чи колонію Росії через 11 років війни і важких втрат ще багато і зовні, і, на жаль, всередині. От тепер в мене все. Вподобайка з вас і донат на 12-й загін спецпризначення, підписатись на Є питання у WhatsApp, Telegram і тут. Бережіть себе, любіть Україну, як літій, як все і понад усе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.